Передавайте привіт.
Привіт, Ірина і Леонід.
Все, гарного дня. О, добрий день. Пропажі ви наші, ви наші пропажі.
Добре, а нас не було минулого тижня, да, да.
Я пам'ятаю, що дивилася, вас нема. А що таке сталося?
Працюємо.
Працює. Зайняті були, зрозуміло.
Да, зайняті були.
А розкажіть, по, по скільки сало, розкажіть?
сто вісімдесят.
О, дякую, дякую за хабара. Здоров'ячко.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Змерзли трохи, ні?
Ні, нема коли.
Нема коли, дуже добре.
Саме дорожче сто двадцять, саме дешевше сорок.
Від ста двадцяти до сорока гривень за кілограм. Добрий день.
Добрий день.
Розкажете за ваші м'ясні продукти?
Скажемо, курочки по двісті гривень, м'ясо копчене по чотириста, сиров'ялене чотириста, ковбаска триста вісімдесят.
Копчені кури двісті гривень кілограм. М'ясо копчене по чотириста. Сиров'ялене чотириста. У вас е, власне виробництво.
Власне виробництво.
Усім привіт! Усім доброго суботнього ранку. Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні субота і у місті Луцьку суботній ринок. Ми з вами переглянемо ціни на сало, м'ясо, молочні продукти та яйця. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підтримувати наш канал. Це можна зробити за допомогою ку ар коду, який ви бачите на екрані, або за посиланням у профілі. Ми будемо раді навіть і невеличкому донату. Доброго вам ранку!
Добрий ранок.
Ану, розкажіть мені ціну на яйця.
Яйця вісімдесят.
По вісімдесят. Тортики, як завжди, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Дуже-дуже смачні. А творог, сир?
Творог сто п'ятдесят, це гладишковий на солодкому молоці відігрітий.
Угу, сто п'ятдесят. Та ви що? А сироватка?
Е, п'ятнадцять і десять півторачка.
Все, дуже вам дякую, гарного дня.
Хорошого дня вам.
Так, тут є ось шацьке масло. Зараз подивимось, яка ціна. Шацьке масло коштує п'ятсот двадцять гривень. Голландський сир двісті вісімдесят. Класичний сир триста вісімдесят, сулугуні триста вісімдесят, моцарела чотириста двадцять. Свіженький можна брати. Так, і йдемо далі, дивимося, які ціни. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, прокоментувати. Для нас ваші коментарі дуже важливі. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Так, тут бачу, що цибулька двадцять дві гривні, морква двадцять п'ять, буряк двадцять, капуста ось така невелика двадцять п'ять гривень і тридцять. Добрий день. Так, ця господиня дуже привітна, її хвалять покупці. А скажіть, ну, будь ласка, яка ціна на кури
двісті двадцять.
за кілограм?
Молоденькі цьогорічні, все півники, курочки.
А домашні яйця?
вісімдесят.
По вісімдесят. Дуже вам дякую. Так, і йдемо далі, дивимося, що у нас тут, як завжди, є е, сир. Козячий, добрий день. А нагадайте ціну за сир?
чотириста вісімдесят.
чотириста вісімдесят, зрозуміло. Так, бачу, у вас і сало є.
Сало тоненьке,
А, а скільки? По дев'яносто. А ось ця ковбаса ліверна? По двісті за кілограм. Так, бачу картопля.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Все, до, до, гарного вам продажу. Дивимось далі. Тут також є сало. Яка ціна сала?
Ні. Ну сюди давайте.
Розкажіть, скільки сало?
сорок, шістдесят, вісімдесят, сто і сто двадцять.
Саме дорожче сто двадцять, саме дешевше сорок.
сто двадцять.
Від ста двадцяти до сорока гривень за кілограм. Зараз пройдемо далі, подивимось, що тут ще є. Пан Микола торгує, як завжди. В нього є фреші по шістдесят гривень за літр. Також є яблучний оцет. Кому потрібно, можна підійти купити. Різні олії. Ось такі.
О, дякую, дякую за хабара. Здоровечко.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Змерзли трохи, ні?
Ні, нема коли.
Нема коли. Дуже добре. А скажіть, яка ціна яєць у вас?
Що, що?
Яєць по вісімдесят, так як і скрізь.
вісімдесят є.
А яблука?
Яблука по двадцять п'ять і по п'ятнадцять трошки.
І по п'ятнадцять такі. Добре, добре. Все, гарного продажу. Щасливо. Так, ідемте далі. Подивимося, що в нас є. Тут, як завжди, бачу яблука. Ціна від двадцяти п'яти гривень до тридцяти п'яти за кілограм. Так, і йдемо далі. Подивимось, що привезли. Дуже багато є сьогодні продавців на ринку. Є різні, ось бачу, овочі. Картопля по двадцять п'ять, цибуля по двадцять п'ять. Тут також бачу пекінська. А яка ціна пекінської?
шістдесят.
По шістдесят гривень пекінська капуста. А ось така капуста? По сорок гривень. Огірочки квашені? По сімдесят квашені огірочки. І цибуля так само двадцять п'ять гривень. Далі дивимося, що в нас є сьогодні. Тут також морква двадцять, буряк двадцять, картопля сітками по двадцять п'ять, яблука тридцять і така дрібніша цибуля по двадцять. Так, далі дивимося, що тут ще є сьогодні в нас. Продавців багато привезли, багато всього. Тут м'ясні різні продукти.
Добрий ранок. Я хочу вас обед, но я вся грязная.
А звідки ваша продукція? Тут не чують, ладно, йдемте далі. Зайняті люди. Так, тут також багато овочів, але цін не видно. А які ціни на бурячок?
двадцять два.
І морква? Ну, в принципі, як і скрізь. А яйця домашні?
сімдесят.
О, у вас по сімдесят. А хрін?
п'ятдесят гривень триста грам.
Угу. А бачу, кролик у вас є.
Це нутрія.
А, нутрія, о, цікаво, ще такого не було.
Свіженька сьогодні тільки були двісті тридцять за кілограм.
двісті тридцять за кілограм нутрії. Дякую.
Так, тут також гарна консервація різна. І грибочки. А яка ціна банки грибів?
Маслюки сто, опеньки двісті.
Ага, по сто і по двісті.
А оце вісімдесят солені.
Солені гриби вісімдесят гривень.
Опеньки солені вісімдесят гривень, висипаю в кульок.
Можна на, так в кульочок взяти.
Можете попробувати. Дуже добрі на смак.
Тут також свіженька нутрія.
Їх навіть чуть-чуть собі промити і можна.
Дивимось далі. А ось тут кури. Зараз запитаємо, яка ціна курей за кілограм. І також бачу, що дуже-дуже гарна зелень. А скажіть ціну курей.
Це індички двісті п'ятдесят, да.
А, індички? По двісті п'ятдесят. А зелень така хороша?
тридцять, тридцять вісім, двадцять цибулька.
Так, тридцять, тридцять вісім, цибуля двадцять. А салат?
тридцять.
По тридцять. Яблука теж такі гарні.
Семеренко, да, по тридцять п'ять гривень.
Угу. По тридцять п'ять, зрозумів.
Кисленьке, дуже файне яблучко.
Ну, та бачу, гарні, та.
Візьміть собі одненьке.
Ні-ні.
Ну візьміть, нате.
Добре, дякую. Все, гарного вам продажу. А ще за яйця не спитала. Скільки яйця?
сімдесят п'ять яйць.
По сімдесят. О, у вас дешевше. сімдесят п'ять. Все, до побачення. Так, тут капуста двадцять дев'ять гривень ось така. Картопля по двадцять п'ять сітками, як і була. Ціна не змінилася. Так, що тут далі у нас? Добрий день.
Добрий день.
Морква двадцять дві гривні, буряк двадцять дві і цибуля двадцять дві гривні. А молоко яка ціна?
Е, Півторачка п'ятдесят гривень.
Півторачка. А ось ця капуста брюссельська
Е, Брюссельська п'ятнадцять гривень сто грам.
п'ятнадцять гривень. Горіхи, бачу, у вас лущені двадцять гривень.
Так, горіхи двадцять гривень за стакан.
Ну, в принципі, ціни не змінились, правда? Ви не піднімаєте. Капуста. Слухайте, а капуста трошки стала дорожча, я б сказала. Правда? Дорожча є капуста. Все, гарного вам продажу, до побачення, щасливо. Так, тут, бачу, продаються яйця. Е, в магазинах, маркетах яйця подешевіли, а тут ось від п'ятдесяти п'яти гривень до двадцяти п'яти за брудні яйця. А напишіть, будь ласка, у коментарях, які ціни на яйця у ваших містах. Дуже цікаво почитати. Тому що от в наших супермаркетах міста Луцька яйця дешевші, по сорок гривень. Так, тут теж дуже багато картоплі з сітками. А картопля яка ціна? По двадцять п'ять, дякую. Так, тут різні овочі, фрукти. Цибуля двадцять, мандарини вісімдесят п'ять, гранати сто п'ятдесят, хурма сто. Так, тут що у нас є? Тут також багато зелені є. Цибулька ось така синя по тридцять, ось така жовта по двадцять п'ять. А цибулька? Цибулька по двадцять. Зелень теж дуже гарна, свіженька, бачите, зима, а дуже гарно зелень продають. Тут також гриби, тушонка по сто сорок п'ять гривень.
Дивимось далі, що є. Сьогодні досить насичений ринок.
двадцять п'ять сто грам.
Гриби по дев'яносто гривень ось такі печериці.
Ото шістдесят гривень. Там вже чистенько, все готове.
Консервація по сто гривень помідори і більша банка сто п'ятдесят.
Пекінка скільки?
Капуста вісімдесят.
А пекінка шістдесят.
Пекінська капуста по шістдесят гривень. Ось бачу, вже навіть і квітки привезли. М-м-м. Бачите, вже трішечки запахло весною в місті Луцьку. Десь два градуси тепла, вже потрошки починає теплішати. І вже почали вести квітки.
Кого?
Так, тут також є апельсинчики, мандаринчики. Тут є сирок домашній. Йдемте далі. Дивіться, тут дуже багато також м'ясного. Так, о, яке гарне сало. Зараз запитаємо.
Невже ви
Якесь товсте, гарне сало. О, добрий день.
О, добре.
Пропажі ви наші. Ви наші пропажі.
Добре, а нас не було минулого тижня, да, да.
Я пам'ятаю, що дивилася, вас нема. А що таке сталося?
Працюємо.
Працює. Зайняті були, зрозуміло.
Так, зайняті були.
А розкажіть, по, по скільки сало, розкажіть?
сто вісімдесят.
Ось таке гарне, ясно. І це те все по сто вісімдесят. Зрозуміло. У вас вже нема м'яса, як завжди.
Нема.
Угу.
Рулечка така дев'яносто гривень, ножка по вісімдесят, по сімдесят.
Угу. Ви все спродалися, молодці.
Ну, все сало, сало.
Ще сало, ну так. Але у вас, до речі, я так трішки пройшлася, ще не весь ринок. У вас найгарніше сало.
Да, дякую. <laughs> Гарно дурно.
<laughs> У вас найгарніше. <laughs> І все гарного продажу.
Все, дякую.
Так, дивимось. Далі ось тут, бачу, також люди купують щось. Яблучка по двадцять гривень ось такі. Так, далі дивимось, що тут є. Тут купують м'ясні продукти. Так, зараз запитаємо.
Молочко купляю.
А скільки молочко?
Яка півторашка, двойка?
Е, ну, скажіть, літрову.
сорок гривень.
сорок гривень літра. А горіхи?
двадцять гривень стакан.
А качка?
двісті двадцять гривень кілограм.
двісті двадцять, зрозуміло. Сир по сто тридцять гривень домашній купують люди, навіть стоять черга. Так, тут теж дуже гарні яблука. Морква тридцять п'ять, буряк двадцять дві гривні <clears throat> і цибуля двадцять гривень. Так, пекінська капуста по шістдесят гривень. Так, тут домашні кольорові такі гарні яйця. А скільки яйця коштують?
сімдесят.
По сімдесят, зрозуміло. п'ятнадцять гривень горіхи, домашній часник. Усе дуже гарне.
Так, дивимось далі. Що у нас сьогодні є, друзі? Нагадую, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк, прокоментувати. Для нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Тут сітками картопля оптом по двадцять дві гривні, буряк по вісімнадцять гривень, капуста ось така велика по тридцять п'ять гривень, морква по п'ятнадцять гривень, цибулька по вісімнадцять гривень і терта морква по тридцять п'ять гривень. Вже потерта, готова. Добрий день.
Добрий день.
Скільки ваша морква?
Різно є. Це тридцять, тридцять п'ять.
тридцять і тридцять п'ять. Цибулька?
Цибулька теж тридцять і двадцять п'ять.
А буряк?
Бурячок двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять. У вас, в принципі, ціни не сильно такі самі.
Ні, ціни так, як були, так і стабільно.
А ось така капуста печена?
Капуста вісімдесят гривень.
вісімдесят за кілограм, зрозуміло.
сто гривень.
Все, дякую вам. Так, ідемте далі, подивимось, що ще є. Сьогодні базар такий, люди, продавці приїхали дуже багато. Яблука дуже-дуже гарні, по тридцять гривень. Ось такі. Передавайте привіт.
Привіт, Ірина і Леонід.
Все, гарного дня. Так, ідемте далі, подивимося ось тут. Добрий день.
Добрий день.
Розкажете за ваші м'ясні продукти?
Скажемо, курочки по двісті гривень, м'ясо копчене по чотириста, сиров'ялене чотириста, ковбаска триста вісімдесят.
Копчені кури двісті гривень кілограм. М'ясо копчене по чотириста. Сиров'ялене чотириста. У вас е, власне виробництво.
Власне виробництво.
Зрозуміло. А домашні яйця?
Домашні яйця вісімдесят.
По вісімдесят. Але такі великі, ух!
Великі, хороші.
Дуже гарні. Все, гарного продажу, щасливо. Так, і йдемте далі, що в нас є. Подивимося, ось тут є індики. У вас індики?
Ні, то півні.
Півні такі великі.
Да, півні такі, бачили, жовтенькі, все свіженьке.
О, хороші, хороші. Дуже хороші півні, так. А яка ціна за кілограм? двісті, двісті бачу. Угу.
То два кілограми, а то до трьох кілограм два, вісімсот дев'яносто.
Угу, зрозуміло. Ну, бачу ж, напевно, не старі такі, нормальні.
Все свіженьке, є, о, і цей миру, що є.
Угу. Так, так, дуже гарні. Можна підходити і купувати. А домашні яйця?
сімдесят.
По сімдесят гривень за кілограм. Тут багато різних квасолі. Яблучний сік один літр п'ятдесят гривень, сік томатний сорок гривень, квасоля, горіхи п'ятнадцять гривень.
Мішка принесу.
Так, і йдемте далі, подивимось, що привезли сьогодні. Так, ось тут теж багато всього є.
Різне коріння, пастернак, сушка, петрушка ось така свіжа. Продавець відійшов, зараз запитаємо, по чому ось таке коріння. Різне петрушки, свіженьке накопали і продають.
Чотири огірочки.
Квашені огірки домашні. Шипшина сушена є. Ага. А яка ціна огірочків за кілограм? вісімдесят гривень. І давайте йдемте далі, подивимося, що ще. Так, ось тут хліб, як завжди, привозять.
Галя, коли буде Валя?
Йдемте далі дивитися сюди, що ще є. Так, тут домашні якісь копчення.
Досить це зараз, треба прийти подивитися.
А яка ціна горіхів?
По тридцять гривень,
Угу. А картопля така жовта гарна.
по двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. Квашені огір...
Квашене яблуко на меду вісімдесят гривень.
яблука. На меду вісімдесят кілограм.
Яблука безподобні.
Угу. Так, так.
Вощина з медом.
А скажіть сало ще, яка ціна сала банки?
Е, можу віддати за триста п'ятдесят.
За триста п'ятдесят з банкою, так?
Да.
А жир?
А жир п'ятдесят.
Смалець, зрозумів. п'ятдесят гривень банка.
Півлітрова.
Угу, дуже дякую вам. Гарного продажу. Так, йдемте далі, подивимося. Так, тут різні сири, м'ясні продукти. А яка ціна ось такого м'яса?
Е, То шинка сто сімдесят.
сто сімдесят. А ребра?
А ребра такі, то остача вже сто двадцять, сто тридцять.
Були. Бачу, у вас фарш був, вже немає, так?
Я багато не роблю.
Угу. Забрали вже, так?
Угу.
Яка ціна була?
сто тридцять.
сто три. О, хороша ціна. Для фаршу. А бочок яка ціна?
Бочок сто шістдесят, сто сімдесят.
Угу.
То й дешевше, ще дешевше.
Той дешевший. А сало таке?
Таке по вісімдесят.
По вісімдесят. Солене є сало.
Да.
А яка ціна соленого?
сто.
По сто. Угу. Дуже вам дякую.
На здоров'я.
Так, тут також ріжуть, купують м'ясо. Зараз запитаємо ще мед по сто гривень за баночку. Добрий день вам. А скільки сир домашній? сто тридцять? сто двадцять. А яйця домашні?
вісімдесят.
І молочко ще скажіть. По сорок. Дуже вам дякую. Так, тут далі я е, бачу, яблучка теж є, ціни не видно. Десь відійшла продавщиня. Вон картопля теж цін не видно і продавця десь немає. Тут теж, як завжди, кури. Яблука теж дуже гарні. Я вам скажу, що у місті Луцьку дуже багато свіжих гарних яблук.
Можна підходити купити. Так, ось тут м'ясні продукти продають. Олія, зараз запитаємо ціну. Олія коштує двісті шістдесят п'ять гривень. Ось така велика банка. А скільки тут літрів? п'ять літрів. п'ятдесят п'ять літрова коштує олії. Так, і йдемте далі. Тут, як завжди, на виході теж є яблука по тридцять гривень. Дуже-дуже гарні, великі. По тридцять п'ять і по тридцять. Продається свіжа риба, ось така гарна. А яка ціна риби? По сто десять риба, ось така гарна. На виході, як завжди, продають. Можна купити. Мандаринчики вісімдесят п'ять гривень, гранати по сто п'ятдесят, ківі по сто, хурма коштує, так, зрозуміло, хурма коштує ось така по сто гривень за кілограм.
Азербайджан.
Дуже вам дякую.
Не терка, ні.
Так, тут картопля, горішки по двадцять гривень. М'ясні продукти ось так продають. Так, ось люди купують. Добрий день, такі гарні свічки, бачу, купляють. Купуйте, купуйте, дуже гарні свічки. Такі фігурні, красиві. Ось, бачите, купують свічки, молодець, дуже гарні. Купують. Ось тут, бачу, медок є. А мед у вас так само, соти по двадцять п'ять, півлітрова банка по сто.
сто.
Угу. Різний є мед, різне трав'я і, і, і гречаний є у вас.
Да, є.
Угу. Можна підійти, купити, дуже е, різноманітний є мед. Так, і так ми обійшли з вами ринок уже практично весь і будемо потрошки вже виходити з ринку. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підписуватись на канал, коментувати, ставити лайки для нашого каналу. Це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. І зараз ми ще трішки ось тут пройдемося і будемо потрошку виходити з ринку. Усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі!
I don't wanna be too much, but I just wanna Feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity. You take me under. For you I surrender. You're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of you. Boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me.